Сечокам'яна хвороба є проблемою нашого часу. Кількість хворих на неї постійно зростає, а причина в тому, що ми п'ємо та їмо. Повсюдне забруднення ґрунту погіршує склад питної води. Рафіновані продукти і консерви не забезпечують нас вітамінами А та Б, сприяють відкладанню камінців. Таким чином, молоді та працездатні люди від тридцяти до п'ятдесяти п'яти років найбільш вразливі перед сечокам'яною хворобою. Камінь дає про себе знати приступом ниркової кольки. Це раптовий гострий біль в попереку з одного боку. Біль віддає в живіт, вниз до сечового міхура і статевих органів. Людина не знаходить собі місця. З'являються нудота, блювання, метеоризм, озноб, підвищення температури тіла. Навіть пацієнтам із каменями, які не порушують функцію нирок протягом багатьох років, все ж слід звертатися за порадою до моїх колег-урологів. Адже навіть така невинна, на перший погляд, профілактика, як лікування мінеральними водами, може бути небезпечною, якщо камінь уже занадто великий. І ще один приклад. Низькотравматичне дистанційне дроблення камня у клінічних умовах провокує непередбачуваний тривалий вихід його частинок з організму. Пережити цей період допоможуть різні за властивостями знеболюючі та спазмолітики. Отож, постійний нагляд лікаря та корекція методів лікування потрібні при будь-якому перебігу сечокам'яної хвороби. Із профілактичною метою та для розчинення конкрементів, виведення піску застосовують фітопрепарати. Сечокам'яна хвороба переважно потребує тривалого лікування, і урохолум тут дуже доречний, адже він не викликає звикання.